Уяви собі посеред холодного і суворого північного моря. Вдалині, майже на горизонті, ти бачиш величезну платформу, яка ніби височіє над хвилями. Це Piper Alpha, справжній металевий велетень, серце нафтової промисловості Великої Британії в вісімдесятих роках. Вона стала символом технологічного прогресу і величезних амбіцій людства. Її масивна конструкція розрахована на те, щоб протистояти стихіям, адже море тут суворе, вітри сильні, а хвилі іноді сягають висоти п'ятиповерхового будинку. На перший погляд, це здається майже ідеальним місцем для тих, хто шукає стабільну, добре оплачувану роботу. Життя на платформі кипить. Щодня тут працюють більше двох сотень людей – інженери, техніки, оператори. Всі вони діють злагоджено, ніби шестерні у величезному механізмі. Ти б здивувався, побачивши, наскільки організовано тут усе. Чіткий розклад, строгі правила, завжди готовність до роботи, адже Piper Alpha була надзвичайно важливим об'єктом. Ця платформа добувала нафту і природний газ для Великої Британії. Щодня вона постачала близько ста двадцяти тисяч барелів нафти і величезні обсяги газу, який транспортували по складній системі трубопроводів. Спочатку Piper Alpha була розрахована лише на видобуток нафти, але в вісімдесятих роках, коли попит на природний газ зріс, платформу модернізували, додали нові компресори, трубопроводи, обладнання для переробки газу. Це рішення зробило платформу ще потужнішою, але водночас і набагато складнішою. Працівники жили тут вахтовим методом: кілька тижнів на платформі, потім кілька тижнів вдома. Їхні каюти були простими, але зручними. У їдальнях подавали гарячі страви, були кімнати відпочинку, навіть невелика бібліотека. У вільний час вони грали в настільні ігри, читали книги або дивилися телевізор. Платформа ніби жила своїм окремим життям із власним ритмом і традиціями. Але за цією ідеальною картинкою ховалася серйозна небезпека. Ти знаєш, що видобуток нафти і газу завжди пов'язаний із ризиками, і Piper Alpha не була винятком. Її конструкція мала свої слабкі місця. Наприклад, пожежні бар'єри між виробничими і житловими зонами були не настільки міцними, як це потрібно для таких об'єктів. Рятувальні шлюпки розташовувалися у відкритих зонах, що робило їх вразливими до вогню. А системи відключення постачання газу та нафти в аварійній ситуації не завжди працювали ідеально. Попри це, працівники довіряли платформі, їх навчали, як діяти в разі аварії, проводили тренування з евакуації. Але життя на Piper Alpha мало не лише правила й інструкції. Це були історії людей. Хтось тут святкував свої дні народження, хтось ділився новинами з дому, хтось просто мріяв про швидке повернення до родини.
Того липневого дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ніщо не віщувало біди. Платформа працювала у звичайному режимі. Технічна команда займалася обслуговуванням газового компресора, щоб підтримувати систему в робочому стані. Усе було як завжди: технічні перевірки, документи, звіти. Але один клапан на компресорі залишили неправильно встановленим. Це була маленька помилка, яку ніхто не помітив. Хто б міг подумати, що цей клапан стане початком найжахливішої трагедії у видобутку нафти? Те, що сталося пізніше, назавжди змінило уявлення світу про ризики у нафтовій промисловості. шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року цей металевий велетень перетворився на вогняну пастку для десятків людей, змусивши світ здригнутися від масштабу трагедії. На платформі все завжди вирувало життям. Понад двісті людей жили і працювали тут, перебуваючи в ізоляції від світу на відстані сто дев'яносто кілометрів від шотландського узбережжя. Для працівників Piper Alpha це був звичайний день. Хтось виконував планове технічне обслуговування, інші займалися видобутком та переробкою нафти і газу. На перший погляд усе здавалося під контролем. Платформа щодня постачала десять відсотків нафти у Великій Британії, а інженери, техніки та оператори були впевнені у своїх системах безпеки. Але всередині дня трапилася невидима на перший погляд помилка, яка вже ввечері перетворилася на жахливий вибух. шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року технічний персонал обслуговував газовий компресор. Його зупинили, демонтували частину обладнання для перевірки, а потім зібрали назад. Однак під час цього процесу один із клапанів залишився неправильно встановленим. Цей невеликий, майже непомітний клапан став причиною, яка розірвала життя десятків людей. Проблему навіть не задокументували. Технічні працівники закінчили зміну, передавши чергування нічному персоналу, який і гадки не мав, що компресор перебуває в небезпечному стані. О двадцять першу годину сорок п'ять хвилин стався перший вибух. Усе почалося з того, що оператори спробували запустити інший компресор, не знаючи про проблему з клапаном. Підвищений тиск у системі спричинив витік газу, який поширився по платформі. За кілька хвилин газ досяг джерела іскри, і стався потужний вибух, який було чути навіть на сусідніх платформах. Але це був лише початок. Полум'я охопило всю виробничу частину платформи, підживлюване нафтою і газом, що надходили по трубах.
Перший вибух пошкодив систему відключення постачання ресурсів. Газ і нафта продовжували надходити на платформу з інших об'єктів. Ланцюгова реакція вибухів і пожеж зруйнувала Piper Alpha буквально за години. Свідки згадують, що полум'я піднімалося на десятки метрів у небо. Ударна хвиля була настільки потужною, що шматки металу та обладнання відлітали на сотні метрів. Ті, хто вижив після перших вибухів, були змушені боротися за своє життя. Полум'я й густий чорний дим закрили всі можливі виходи. Багато працівників стрибали у холодне північне море з висоти десятків метрів, ризикуючи розбитися або загинути від переохолодження. На платформі не було ефективної системи евакуації. Рятувальні шлюпки знищило полум'я, а гелікоптери прибули занадто пізно, бо їм було небезпечно наближатися до охопленого вогнем об'єкта. З двохсот двадцяти шести людей лише шістдесят один вижив. Це була справжня трагедія, яка забрала більше життів, ніж будь-яка інша аварія на нафтових платформах. Платформа, яка колись була джерелом гордості, буквально зникла з лиця землі. Залишилися лише обгорілі уламки, що нагадували про масштаб трагедії. Загальні збитки оцінювалися у три цілих чотири десятих мільярда доларів, але жодні гроші не могли повернути втрачені життя. Те, що сталося на Piper Alpha, не було лише випадковістю чи наслідком одного неправильного рішення. Це була суміш кількох факторів, кожен із яких зробив свій внесок у масштаб трагедії. Перш за все, це людський фактор. У день катастрофи технічна команда обслуговувала газовий компресор, і під час цих робіт один із клапанів залишився відкритим. Ніхто не помітив цю деталь, і, що ще гірше, її не задокументували. Інша зміна просто не знала, що компресор перебуває у небезпечному стані. Всього один клапан, і наслідки стали катастрофічними. Та навіть якби ця помилка й сталася, ситуацію могли б врятувати належні аварійні механізми. Проте на платформі їх просто не було. Система відключення постачання газу і нафти, яка мала зупинити потік горючих речовин під час аварії, не спрацювала. Газ і нафта продовжували надходити по трубопроводах навіть після вибуху, підживлюючи полум'я. Це було схоже на ситуацію, коли ви намагаєтеся загасити пожежу, а хтось підливає у вогонь бензин. Але найстрашніше було те, що люди не мали можливості врятуватися. Система евакуації виявилася абсолютно недієздатною. Працівники, які знали платформу краще за будь-кого, опинилися у пастці, з якої не було виходу.
Після трагедії стало зрозуміло, що нафтовій промисловості потрібні зміни. Розслідування очолив лорд Калін, і його звіт став основою для нових стандартів безпеки. По-перше, тепер технічні роботи мали документуватися до найменших дрібниць, щоб жодна зміна не залишалася без інформації. По-друге, було впроваджено автономні системи відключення газу і нафти. Якщо трапляється аварія, ці системи миттєво припиняють постачання, запобігаючи подальшому підживленню вогню. І, звичайно, засоби евакуації значно покращилися, шлюпки та рятувальні системи стали більш захищеними й доступними. Ці зміни врятували сотні життів у наступні десятиліття. Але для ста шістдесяти семи людей, які загинули шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вони прийшли запізно. Їхні смерті стали болісним уроком для всього світу. Piper Alpha більше ніколи не відновили, але її історія назавжди залишиться у пам'яті як нагадування про те, чого вартують людські помилки. Трагедія на Piper Alpha стала уроком, за який людство заплатило неймовірно високу ціну. сто шістдесят сім життів, зруйновані родини, знищена платформа – усе це могло бути уникнено, якби безпека була на першому місці. Сьогодні ми розповіли цю історію не для того, щоб згадати лише помилки. Ми хочемо нагадати, навіть найменші дії, найдрібніші деталі мають значення, бо саме вони можуть врятувати життя. Як ви вважаєте, чи достатньо уваги приділяють безпеці у таких галузях зараз? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд. Бережіть себе.